Окупанти продовжують гатити по прикордонню України. За минулу добу під ворожим вогнем опинилися 3 населені пункти Чернігівщини, 7 на Сумщині та аж 12 на Харківщині. Зокрема, постраждали Борисівка, Верхня та Велика Писарівки, Стариця та Нескучне. На Харківщині відомо про одного загиблого і одного пораненого. Також пошкоджено житлові будинки. І повертаємося до Донецького фронту. Ситуація там украй важка, особливо під Бахмутом. Кровопролитні бої точаться цілодобово. Часом за годину одна позиція переходить то під наш контроль, то навпаки. На підмогу вагнерівцям росіяни кинули підготовлені армійські підрозділи. Накривають нашу землю не лише артилерійськими боєприпасами, а й власними тілами. Серед тих, хто нині тримає оборону Бахмута, і зведений прикордонний загін. На його позиціях побувала наша Тетяна Наконечна.
До прикордонників під Бахмут їдемо на броньованій автівці. Змій розповідає, як машина врятувала йому життя.
Якби не наша манюня, то вже би грали марш, їли котлети і стріляли три постріли.
Саме збиралися на завдання, вже майже рушили, як за 5 метрів лягла 120-та міна.
Машина прийняла осколки на себе.
Прикордонники у складі сил оборони виконують завдання на Бахмутському напрямку. Наші б'ються тут за кожну посадку і кожен опорник. Ситуація змінюється настільки стрімко, що одна позиція може переходити із рук в руки по 3 рази за годину.
Поки прийде інформація, що щось помінялося, хлопці на місці можуть відбити її обратно. Ну, треба розуміти, що на позиціях наших хлопців, як правило, менше, ворога в 4-5 разів більше.
Так було і того разу під Соледаром, який до останнього тримали наші оборонці. Група аеророзвідки прибула на вказану локацію, ще не знаючи, що туди вже зайшли вагнерівці. Їх було зо півсотні, а українських прикордонників лише 9.
Позалягали, проривалися. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці.
Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо.
Нашим на поміч надіслали декілька груп спецпризначенців, але не чекаючи підмоги, оператори безпілотників прийняли бій.
Вони зразу віджали крупнокаліберний кулемет у вагнерівців, забарикадувалися на одному з заводів, змогли запустити генератор, поставити Starlink, вийти на зв'язок, що вони в оточенні з переважаючими силами противника.
Гроза був у тій групі. Коли російські найманці підібралися вже на 100 метрів, прикордонники зв'язалися зі штабом і почали прощатися.
Ми не знали, чи ми звідти вийдемо, що з нами буде. Знали, що ми будемо стояти до кінця, ми не будемо відступати. Попрощалися зі всіма.
Сказали: "Хлопці, тримайтесь, бувайте".
Артилерія, яку вони скоригували своїм дроном, розтрощила майже усіх вагнерівців. Групі вдалося вирватися, але замість того, щоб відкотитися у тил, вони зупинилися трохи далі і знову підняли безпілотники, щоб добити залишки ворога.
Мужики, треба ще залп, вони вже є, там пару штук ранених. Я пішов передавати арту туди на координати, на точку.
У хлопців був час натхнення, і вони зловили кураж. І за майже 6 годин, що вони вели бойові дії, ні у кого навіть не було подряпини.
Гроза називає той випадок буденністю і розповідає про нього неохоче. Сьогодні новий день і нове завдання. Російська піхота суне без упину.
Ми виявили групу, яка видно, що пересувалася дійсно толково. Тобто видно, що в них є підготовка, і вони знають, що вони роблять.
Оце ми зараз що чуємо?
Це приходи градів.
У бойових медиків теж багато роботи. Витягають із поля бою поранених.
Рука, перелом ниже локтя и осколочный.
Арчі щойно евакуював бійця із кульовим пораненням ноги. Його екіпаж рятує не тільки прикордонників, а й бійців із суміжних підрозділів.
Всі свої тут, немає чужих. І забираєш, тобто, якщо декілька багато підрозділів працюють на одній ділянці, відповідно, забираєш всіх, кого можеш.
Багато членів екіпажу без медичної освіти, вишкіл і практика. Їхнє завдання – якомога швидше дістати пораненого і передати до стабілізаційного пункту, звідки його повезуть до шпиталю.
Стараємося берегти екіпажі, тому що якщо втратити медекіпаж або втратити бронеавтомобіль, відповідно, наступних поранених і вбитих ніхто не забере.
Росіяни натомість не переймаються ні своїми пораненими, ні загиблими, ані ще живими.
Вони прибігають, забирають там за свого вбитого товариша, забирають зброю, боєприпаси, за ним же ховаються, ведуть бій, його там снайпера ложать, прибігає третій, і так от кучка, за якою вони ховаються і ведуть вогонь.
Тетяна Наконечна, Євгеній Задоя та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.